Двері впали зверху, то спасло його, що на крильцо двері, а він під ними. Сюди в будці спав, а це треба сьогодні там на крильцю.
Як звати?
Бублик?
А скільки років Бублику?
Та я не знаю, года три, мабуть. Почули, що скавчав.
Ви і самі травмувались, да, бачу?
Та да, трохи є рука, ось. Надо завтра, надо буде.
Ми вас заберемо. Ну от Бублика віддасте і поїдете з нами.
Да.
Як зараз себе почуваєте?
Бачите, даже курю.
Десь о двадцять один тридцять пролунав вибух. Ну, на даний час три будинки конкретно пошкоджені, згоріли. І багато руйнувань є. Легко травмовані є, але не критично. Всі були в будинку, вибух був ззаді цього будинку. І вони були в будинку, не ще встигли і машину викотити з гаража навіть на вулицю.
Перші двадцять хвилин у мене була істерика. Я не могла, я навіть сказати нічого не могла. Зараз вже заспокоїлася, а спочатку це був жах.
Была вкладена душа, потому что мы его для себя и для внуков строили.
Надо, чтобы он пустой не мотался. Сумки, пакеты.
Пам'ятаю, сильный удар, все разлетелось, как-то вот эти звуки разлетевшихся стекол. Ты не поймешь, куда тебе бежать. Под ногами стекло, ты не можешь идти, потому что ноги режет. Потом уже начали люди кричать. Я тогда поняла, что где-то ориентир есть. Куда-то идти. Ну, через ту дверь они меня вывести не смогли, потому что там же завал, это сейчас чуть-чуть разобрали. Соседи вытащили через это окно, выбили, размели стекла и вынесли меня.